Сьогодні у нас на огляді дуже цікава золота монета Національного банку України. Найдорожча монета НБУ, якось я вже робив огляд, але що я в цьому огляді хотів вам би сказати про цю монету вже з свого досвіду, на що потрібно звертати увагу, коли ви її купуєте, що для цієї монети нормально, що ненормально, якщо ми говоримо про дефекти, тому що там в супер ідеальному стані, от так, щоб ви взяли в руки цю монету з футляром, з сертифікатом, і от прям не було ніяких питань, враховуючи те, що їх реально теоретично є умовно 110 монет. Ну, типу, був оголошений тираж 500 штук, відкарбовано було 150 штук і 40 штук знищено. Реалізовано було 110 монет. Тобто тираж у цієї монети 110 штук. Ну, насправді дуже маленький тираж. Максим Загреба її оцінив в 5 мільйонів гривень. Це зараз у нас близько 120 тисяч доларів. Нам ця монета вже зараз цікава від 110 тисяч доларів, якби цікава. Є певні недоліки в футболу в Євро 2012. Я якраз хочу з вами, ну, вам про них і розповісти, щоб ви плюс-мінус для себе розуміли ситуацію. Ну, футляр стандартний. Футляр, в принципі, можна знайти, замовити. Може, це не так буде легко, але це можливо. Сертифікатом вже буде тяжче, тому що, ну, зрозуміло, що це автентичний сертифікат, це як документ, да, який просто відсканувати, це якби не піде варіант. Плюс їх теж обмежена кількість цих сертифікатів. Так от виглядає до неї сертифікат, щоб ви розуміли. Тут тільки це одна із монет, де сертифікат буде коштувати тисячі доларів до неї. І коли ми переходимо до самої монети, що потрібно знати? Як правило, в цих монет ці пломби, вони надірвані, там трішечки від'єднані, більше повністю відклеєні. Ситуація по пломбам така, що, ну, вже з нашого досвіду це не є великим дефектом. Зрозуміло, що та людина, хто купує цю монету, вона хоче, щоб воно було в суперідеальному стані. Я вас відразу засмучу, що це майже нереально. Чому? Тому що з 2012 року в Україні відбулося дуже багато подій негативних, да, і ці події вони спричиняли те, що монети постійно рухались, їх перевозили з одного місця в інший. Також хтось, можливо, там діставав монети з футлярів. І коли Дістаєш монету з цього футляру, якби ви це пробували зробити, то дуже плотно. І потім, якщо її неправильно діставати, ще нюанс, якщо ви неправильно дістаєте монету, то берете просто за верхню кришку. Тут пів кілограма золота, воно дуже тяжке. І просто капсула вона не витримує. І поступово від'єднується пломба, да? Банкнотно-монетного двору. Тому з цієї точки зору це якби, наче цей дефект, тому що в більшості монет буде пломба банкнотно-монетного двору, вона відірвана. Але з іншої сторони, це вже майже нереально, тому що коли ви купуєте подібного роду монету, ви по-любому її дістанете і подивитесь. Тому один із дефектів пломби, в принципі, це хотілося б, щоб вони були, ці пломби, ідеальні, але якщо вони умовно в такому стані відклеюються, ну, вже тут вже як є. А головне, на що потрібно звертати увагу, навіть не на капсулу, трісна, не трісна, в принципі, теоретично капсулу можна замінити, і ми знаємо, де їх можна теоретично придбати, тому це невелика проблема. Важливо дивитися на саму монету. Що важливо дивитися на монеті? Щоб не було ніяких забоїв по канту. Бачите, ось кант рівнесенький, не було ніяких забоїв, ударин, не було відбитків пальців, тому що якщо будуть відбитки пальців, точно монету потрібно буде мити, або її вже хтось мив, будуть мікроворсинки. Якщо будуть мікроворсинки, то ця монета вже вона буде коштувати нижче, ніж стан пруф. Ну, в Загребі це вже X-Fine, стан це 4 мільйона гривень, да, а не 5. І що ще важливо, дивіться, щоб не було подряпин на полі. Забоїн, подряпин. Ну, забоїни можуть бути, якщо монета десь падала, билася капсула і відбувалися якісь, ну, з нею механічні там пошкодження. Можливо, хтось колись купував, перевіряв золото це чи не золото. Це якби теж важливо. На що ви ще зможете якби звернути увагу, те, що вам не сподобається, коли ви будете купувати подібного роду монету, це те, що на них в більшості монет є червоні цятки. Та ж сама історія, що з архістратигами. Тут у нас золото 999 проби, і на ньому з'являються червоні цятки. От якщо ми дивимося в цю сторону, тут немає цяток, а от зі сторони номіналу, не знаю, видно вам, не видно, от бачите, червоні цяточки. Ось тут є цятки.
Да. Тому для нас особисто ці червоні цятки це не є дефектом, тому що це, ну, така в нас технологія в НБУ, банкнотно-монетного, ну, монетного двору Національного банку, що на монетах з'являються червоні цятки, і вже ми від цього нікуди не дінемось. Тому в цьому плані нічого страшного немає. От я думаю, що надіюся, що ця моя інформація вам буде корисною. Я спробую, можливо, зробити такий ближчий, да, огляд монети, щоб ви всі деталі її продивилися. Дуже гарна монета. Ця монета вже якби не в нас. Людина дала її з дозволу показати. Тому навіть якщо ми вже між собою радились, коли дивились цю монету, з іншої сторони, навіть оці пломби, вони, можливо, навіть краще, щоб їх і не було. З одної сторони, вони класні тим, що якщо людина не зв'язана з нумізматикою і вона отримує в руки таку монету, вона відразу хоче взяти пів кілограма золота в руки, і коли на монеті будуть пломби, то вона не буде їх зривати. А з іншої сторони, от вони, в принципі, частину монети закривають, і воно не так гарно виглядає. Аурум 999,9, пів кілограма. Якщо у вас є така монета, то пропонуйте. Вже зараз вона коштує від 110 тисяч доларів, і я думаю, що з часом вона буде коштувати ще більше. Або якщо ви колекціонуєте золоті монети НБУ, то звертайтеся, у нас періодично ці монети з'являються.